Усім привіт! Сьогодні у нас теж цікавий кейс, практичний. Ми йдемо з того, що у нас є запит від клієнта, потім ми з Андрієм спільно його розбираємо. Сьогодні запит, що за 2022 рік клієнтові від ДПС надійшов лист від такої платформи, як OnlyFans, і там є чітко сума вказана отриманого доходу цією фізичною особою. І давайте сьогодні розберемо цей кейс і зрозуміємо, які мають бути ваші дії, які наслідки і в цілому, що робити, куди бігти. Мене звати Борисюк Оксана, я власник Антек Consulting Group на ринку України 11 рік. І сьогодні рада представити вам Андрія. Андрій, скажи, будь ласка, про себе два слова, представся нашій аудиторії і поїдемо розбирати кейс.
Вітаю всіх, мене звуть Андрій Тригуб, я судовий адвокат, маю стаж 14 років, працюю в тому числі в податкових спорах.
Андрій, от дивися, то отримали ми від нашого клієнта запит. По-перше, це в рамках CRS-угоди отримана ця інформація, яка відбулася 30 вересня. Чи всім потрібно боятися, куди бігти, що робити, чи це, можливо, зовсім інша причина ось такої наявної інформації у ДПС? Отриманий лист конкретно від однієї платформи, тобто це не в рамках збору усієї сукупності інформації по відкритим рахункам за кордоном, а окремо по конкретно платформі, яка виплатила дохід цій фізичній особі. Андрій, я тоді передаю тобі слово, що відбулося, що робити, куди бігти і чи потрібна тут наша комплексна підтримка.
Тим, хто користується такими онлайн-платформами за кордоном, варто приготуватися, оскільки, скоріш за все, ДПС почала системну роботу в цьому напрямку. Що відбулося? Клієнту надійшов лист з її місцевої ДПС про те, що згідно інформації, яка отримана від податкового органу Ірландії, вони отримали відомості про те, що цій конкретній фізичній особі конкретна компанія, вони наводять її назву, виплатила дохід у 2022 році за контент, розміщений на платформі OnlyFans. Зміст цього листа приводить мене до думки, що дана інформація отримана ДПС не в рамках CRS-угоди, оскільки йдеться про відомості за 2022 рік, тоді як перший обмін інформації, який завершився ось буквально нещодавно, 30-го, якщо не помиляюсь, вересня, ДПС про це звітувала, воно стосувалося першої половини 2023 року, тобто у нас інший період. І друга теза, якщо ми подивимося інформацію, яка передбачається для обміну в рамках CRS-угоди, то вона не, за рідким виключенням не передбачає відомостей про джерело доходу і його обсяг. За загальним підходом в рамках CRS-угоди передається інформація про те, що ось фізична особа, резидент вашої країни, є власником такого-то рахунку в такій-то фінансовій установі. І крапка.
В даному випадку ДПС запитує не про ось ми знаємо, що вам належить якийсь рахунок, будь ласка, скажіть, як ви ним користуєтесь. Вони запитують про конкретну виплату, яка була здійснена ось в Республіці Ірландія.
Угу.
Відповідно, на це теж треба реагувати максимально серйозно і виважено, і об'єктивно обрати один з варіантів. Перше, спорити з ДПС чи не спорити. А, власне кажучи, головне спірне питання, яке полягає, яке з цього всього виникає, чи оподатковувати дохід, отриманий раніше в Ірландії, чи таким податком його не обкладати. От і в цьому випадку, про який ми говоримо, є всі підстави для того, щоб цей податок був нарахований і його необхідно людині задекларувати тут в Україні з, ну, відповідно, фінансовими наслідками певними, враховуючи, що ця декларація не була подана своєчасно. І з цього витікає такий більш загальний висновок, що інструменти обміну інформацією покращуються і, як бачимо, значить, оскільки це обмін не в рамках СРС-угоди, про що ми сказали, я прийшов до висновку, що це був обмін між Україною і Ірландією в рамках нашої міждержавної конвенції про уникнення подвійного оподаткування і запобігання там податковим порушенням, де чітко передбачений механізм обміну будь-якої інформації, яку запитує договірна держава. Тобто, імовірно, ДПС України запитало в Ірландії конкретно про доходи, які виплачувалися резидентам України, там, чи особам, які себе так визначили, да, як громадяни України. І такий запит, очевидно, був опрацьований, і ось по конкретному платнику маємо таке конкретне підтвердження. Тому, якщо ви отримали такий лист, теж не намагайтеся розібратися з ним особисто, оскільки ціна питання може бути значною. По-перше, сам податок на дохід, про який вже знає ДПС, так? А по-друге, якщо обрати неправильну стратегію, то це може привести до того, що ДПС призначить позапланову податкову перевірку фізичної особи, тобто громадянин окремий, хоч це не часта історія, і, можливо, хтось вважає, що їх не може перевіряти податкова, це не так. Тобто не фізособу підприємця, а просто собі фізособу громадянина ДПС має право перевірити. Таким чином, ДПС може призначити позапланову податкову перевірку і перевіряти вже весь комплекс, так би мовити, джерел доходу, і в тому числі, що часто буває такою делікатною темою для наших співвітчизників, отримати або запитати спочатку, а потім отримати доступ до відомостей про рух коштів на карткових рахунках.
Угу.
І, відповідно, з цього теж можуть виникнути податкові наслідки, що всі ваші надходження від сторонніх людей, да, не від першої лінії споріднення, можуть бути оподатковані. І якщо загроза до нарахування по таких оборотах висока, то інколи доцільно не спорити з приводу іноземного доходу, а задекларувати, сплатити невеликий штраф, якщо це декларування самостійне, так, не чекаючи, коли це зробить за вас податкова, з нарахуванням вже не 3% штрафу, а 25%, і ще й, можливо, донарахує те, що не стосується іноземних доходів, але буде виявлено в ході такої позапланової перевірки.
Ну, якщо підсумувати, то як може взагалі виникнути або всплити ця інформація в ДПС? Якщо ви подаєте документи, відкриваючи платіжну систему, через яку ви будете отримувати кошти, ви зазначаєте, що ви громадянин України. І, відповідно, за конвенцією і за угодою про уникнення подвійного оподаткування, відкриття таких рахунків йде до тієї держави, резидентом якої країни ви є. Відповідно, Україна отримала цю інформацію, так як Андрій зазначив. Тому, якщо ви будете питати, як може Україна, наприклад, або платіжна система визначити, там, до кого я відношусь, чи я громадянин України, звісно, це буде на етапі відкриття цієї платіжної системи, якою ви користуєтеся. На жаль, з того, що я бачу, це не буде тільки платформа OnlyFans, це будуть всі інші такі платформи, як Upwork, Etsy, Amazon, eBay, неважливо, там, де ви зареєструвались і через Payoneer отримували оплати. Це в даному моменті ми говоримо про CRS-угоду, ми не бачимо ще практичних кейсів, да, Андрій? Тобто не можемо сказати, як там відбувся автообмін і яка там буде судова практика. Перші кейси підуть, наприклад, ми розуміємо, що згодом, і буде що аналізувати. Але якщо ви пропустили, Андрій, рекомендацію, що робити, то тут у вас є два кейси, і я, як бухгалтер, поясню ще раз. У вас є кейс самостійно визнати помилку, подати декларацію про майновий стан і доходи як фізичної особи і заплатити 18% ПДФО, 1,5 військового збору і 3% самостійно нарахованого штрафу за те, що ви невчасно подали декларацію. Така рекомендація Андрія. І друга, це якщо ви підете шляхом ігнорування листа від ДПС, то це може бути дорожче, окрім того всього, що вам потрібно буде сплатити в якості отриманого доходу за кордоном як фізичною особою, ви доплатите ще 25% нарахованого штрафу від ДПС. Тому тут чітка рекомендація. Перше, зареєструватися в кінці кінців ФОПом і отримувати кошти на валютний рахунок свого ФОПу. Там, де ви, наприклад, можливо, сприймали це несерйозно, цю інформацію, то сьогодні вона, абсолютно вдається вигіднішою, аніж сплачувати такі суми, будучи фізичною особою, і продовжуйте собі працювати. Ось, єдине, що потрібно тут, звісно, зрозуміти, яка група вам підходить, тому що друга група не може приймати оплати у валюті.
З приводу того, чи може Державна податкова служба отримати доступ до відомостей про ваші карткові рахунки, ми про це згадали, то відповідь така, що так, це можливо.
Так.
Така практика існувала вже певний час, і вона просто не така широка, оскільки це зазвичай стається в якихось виключних випадках. Але механізми на сьогодні, які передбачені законом, це дозволяють, і ДПС цим фактично користується. Таких механізмів є фактично три. Перший, коли ДПС звертається за рішенням суду, розглядається це в рамках окремого там провадження як цивільна справа, але суди такі звернення задовольняють і в переважній більшості випадків розкривають інформацію про рух коштів на розрахункових рахунках, які відкриті як підприємцю. Але є кейси, де ДПС просить і суд розкриває, в тому числі карткові рахунки, тобто всі рахунки, які відкриті у вас в конкретній установі банку. І друге, з березня 2023 року зазнав змін закон про банки і банківську діяльність, і законодавець передбачив спрощений механізм для ДПС отримати відомості про ваші особисті рахунки. І це відбувається тепер за листом ДПС, і вони можуть запитати дві категорії інформації. Перше, сам факт, чи відкритий якийсь рахунок от такому-то платнику. І друга категорія інформації, вони можуть запитати залишок на рахунку на конкретну дату або рух коштів по рахунку за конкретний період. Що теж, очевидно, для ДПС не складно, якщо вони проводять перевірку поза плану, вони мають період, за який перевіряють, і можуть запитати по конкретною датою і без судових рішень отримати доступ до таких рахунків. По моєму враженню, полювання за такою інформацією не є на сьогодні частиною державної політики. Тобто це не відбувається у всіх перевірках і не є тотальною практикою, як я вже сказав, це скоріше виключення. І по факту це стається тоді, коли, наприклад, ФОП в стані припинення, розпочинається податкова перевірка, і ДПС направляє запит: дайте первинні документи, виписки про рух коштів, і з якихось причин, чи свідомо, чи несвідомо, платник таких відомостей не надає. Можливо, теж в тому числі, бо запит десь загубився на Укрпошті, і таке буває. І у зв'язку з цим, не отримавши відповіді на запит, ДПС звертається в суд, і суд такі дозволи надає. Тому загалом в цій частині треба розуміти дві речі. По-перше, доступ до цих відомостей для ДПС можливий. Це лише питання техніки. І друге, найкраще звести до мінімуму використання своїх карткових особистих рахунків в вашій бізнес-активності.
Ну, я думаю, що всі наші клієнти, вони точно, верніше, не думаю, я впевнена, наші клієнти знають про це. А що стосується вас, наші глядачі, я думаю, що ви теж більш чим впевнено знаєте, що вже там ті особисті картки можна давати тільки першому ступеню спорідненості, да? Наприклад, родичам першого ступеню, там батьки, діти, чоловік, дружина. Тобто ми не використовуємо ту.
Так. В межах родини це не проблема. Якщо це от якісь вже отримання доходу там реально від вашої професійної діяльності, яке систематичне і де проходять більш-менш помітні суми, ну, на жаль, це може стати об'єктом оподаткування. Це цілком можлива історія.
Ну, просто дивись, от зараз, що я б хотіла б сказати всім, хто нас дивиться, справа в тому, що вийшов новий, взагалі свіженький ЗІР. І питання стоїть таке, чи повинен ФОП при проведенні документальних перевірок, в тому числі при призупиненні діяльності, те, що ти сказав, надавати виписки зі своїх рахунків, що відкрити для власних потреб, тобто всі ваші карти фізосіб. І тут ЗІР сказав, що так, ми можемо перевірити ваші картки, і дуже багато колег сказало, що по суті це неправда, і що при таких перевірках фізичні картки не в зоні доступу. Ну, ви почули Андрія, позицію Андрія, тобто немає у нас заборони на банківську таємницю, тобто якщо потрібно, то ця інформація буде легко отримана ДПС. Але ще хотіла б точно сказати, якщо ви читали стратегію, ми колись її навіть у себе на каналі розбирали, стратегія 2030, там теж говорять, що банківської таємниці до 2030 року взагалі не буде, але це теж не в рамках там, що це означає, що буде вся інформація доступна по всім карткам. Якщо ви були там таким хорошим порушником, умовно, або у вас систематично надходять кошти, або при таких обставинах, де ви призупиняєте діяльність, або у вас податкова перевірка, можливо, може виникнути такий запит, то ви маєте розуміти, що вони мають право на це. І просто сказати, що ДПС не може отримати, або це сьогодні неможливо, ну це недостовірна інформація. І, наприклад, якщо ми дивитися в бік Європи, я вам просто інше скажу, що тут можна використовувати свою фізичну карту для того, щоб отримувати оплати від своєї підприємницької діяльності, якщо ви ФОП, там, до мінімального неоподаткованого мінімуму, ну, умовно, десь там 10 вилка, 11 тисяч євро. Приймайте. Але це все зафіксовано, і ви можете навіть не відкривати бізнес-рахунок, але показуйте це в декларації. Тому те ж саме стосується і нас. Тобто батьки, діти, чоловік, дружина, будь ласка, все решта, що від бізнесу, отримуйте на рахунок ФОП. І все. Не користуємося фізичними картками у якості розрахунку зі своїми клієнтами. Основний меседж, напевно, сьогодні такий. Ну і робіть правильні висновки, відкривайте ФОП, якщо ви десь отримуєте закордонні доходи.
Регулярний дохід, і більше, якщо це більш-менш помітні суми, повністю погоджуюсь.
Щоб просто не переплачувати податки. Якщо є така система, як ФОП, в тому нашому, скажімо так, усій системі оподаткування, то чому, наприклад, не обрати найоптимальніший, найефективніший, аніж заплатити 19,5% податку? Хорошо, Андрій, як завжди, дякую тобі величезне.
Бажаємо.
Рада була бачити, да. Сподіваємося, вам цей ефір був теж корисним. До побачення.